117 років тому на території сучасної України відбулись, певно, найперші перегони. Ви вже, певно, знаєте, першим гран-прі на території сучасної України був гран-прі Львова. Якщо не знаєте, можете подивитися у відео десь тут. Воно стареньке, але приємне. Однак сьогодні ми поговоримо про найперші перегони на території сучасної України, які відбувалися між містами Одеса та Миколаїв. А перед тим, як почнемо, прошу вас залучитися до збору на Mavic 3T для 53-го МБР. За донату 200 гривень ви станете учасником розіграшу ось такого прекрасного чарівного гобелену. Посилання на збір в закріпленому коментарі. Будь-які перегони починаються з авто. Ця історія не є виключенням. Першим власником авто на території сучасної України можна вважати дворянина, одеського мецената і видавця Навроцького Василя Васильовича. Подорожуючи Європою, Василь Васильович побував на парижській виставці, де побачив та купив автомобіль Панар Левасор. Авто було доставлено в Одесу морем, а як ще ж міг потрапити в Одесу новий автомобіль? Однак це був не тільки перший автомобіль в Одесі, тогочасній Україні, але й першим авто в усій імперії. По суті, саме в цей момент, коли перше авто опинилось в Одесі, пливучи з Марселя, починає зароджуватись автокультура. Вона розростається до таких масштабів, що в 1907 році Навроцький стає отців перших перегонів на території сучасної України. Але до того у місті Одеси збільшиться кількість автівок на дорогах, відкриватиметься майстерні по ремонту, ділерські центри, магазини із запчастинами, створюватимуться правила дорожнього руху, видаватимуться документи, які дозволяють їздити на автомобілях. Навіть буде свій аналог дріфту на Софіївській площі, а саме підйом на авто по Потьомкінським сходам. От би цю назву змінили. Іншими людьми, які долучилися до створення перших перегонів на території сучасної України, були Фердинанд Цорн, якому належав велобізнес, та який разом з партнерами відкрив перший у місті Одеси гараж майстерню на вулиці, яка сьогодні має назву Ніни Строкатої, а також Олександр Рено, який до 1907 року встиг стати представником фірм Діон Бутон та Берліє на півдні імперії. Спонсором цієї гонки став одеський підприємець, мільйонер, один із засновників одеського аероклубу, засновник та власник авіаційного заводу Антра Артур Антра. Для участі у перших перегонах були розроблені правила, які складалися з 12 пунктів, і де значна частина цих правил відводилась для того, щоб водії безпечно пересувалися на своїх автомобілях поміж людей та тварин, інших транспортних засобів тогочасного світу. Був прокладений маршрут між Одесою та Миколаєвом. Чомусь цей маршрут повторює сучасну трасу М14 між Одесою та Миколаєвом. У плані навігації траса не становила якихось складнощів. Дорога пролягала через десяток сіл, було встановлено багато різних показчиків, які допомагали орієнтуватися водіям на місцевості. Для змагань учасників поділили на 4 групи. Перша група – це мотоцикли та трицикли.
Друга група — автомобілі до 12 кінських сил, третя — автомобілі від 13 до 23 кінських сил, четверта — автомобілі з двигуном більше 24 кінських сил. Кожна група повинна була зробити грошовий внесок перед стартом. Внесок складався від 5 рублів у першій категорії до 50 в четвертій. А ті, хто доєднувався в останню хвилину до старту, мали додати до цієї суми ще 50%. І повірте, такі були. На кожну категорію було по 3 призових місця у вигляді грамот, медалей, стрічок, жетонів. Однак найголовнішим призом сьогодні можна вважати приз за абсолютну швидкість. Цей трофей був заснований особисто Цорном. На трофеї графірувало прізвище власника авто, шофера, назву авто і показаний результат. Для дотримання правил та правильного відліку часу була створена спеціальна комісія, яку вибирав комітет гонки. Така своєрідна ФІА 1907 року в Одесі. Старт гонки відбувався о 6 ранку, коли на перетині вулиць Церковній і Чорноморського козацтва стартував перший автомобіль. Це був Мерседес Юрійовича з водієм Охоським. Окрім того, що цей Мерседес був першим, хто стартував в цій гонці, він був одним з тих, хто на фініші претендував на перемогу, але не вистачило якоїсь хвилини. Проміжним фінішем етапу став дуже модний на ті часи парк Сад Бішлера, який розполагався на березі Бугу. Це була тогочасна перлина Миколаїв. Сьогодні на місці, де розполагався тоді сад, знаходиться Варварів. В день перегонів в парк було продано 3200 квитків. Щоправда, окрім перегонів, в саду працював ілюзіон, концертний зал, літній театр, двоповерховий ресторан з великою верандою, кілька буфетів, павільйонів з водою і пивом, купка дрібних магазинчиків, все аби розважити людей. Людей в той день в парк привозили паромом з іншого берегу Бугу. Але все ж таки головною родзинкою того дня були саме автомобілі. В першій частині гонці переміг барон Рено. У Миколаїв він приїхав за 2 години 15 хвилин та 25 секунд на своєму Тідіон Бутон. А на обратному шляху лідерство вирвали італійці доктор Лібера Верчелі та інженер Луїджо Петріліо, які приїхали в Одесу за пару днів до старту. Вони виграли за часом 1 година 56 хвилин та 16 секунд на автомобілі Флорентія. Виробництво фабрика ті автомобілі Флорентія. І хоч цей час здається швидким, насправді від старту в Одесі і до фінішу знову в Одесі пройшло більше 12 годин з усіма проміжними зупинками, дозаправками та іншими технічними деталями. Поява італійців на змагання взагалі була випадкова. Основною їхньою метою перебування в Одесі стало випробування еластично-кінематичної підвіски, яку встановлювалась на їхній автомобіль по ліцензії французької фірми. До речі, в рекламній брошурці фабрики Фіорентини згадувалась гонка Одеса Миколаїв та тріумф підвіски на дорогах тогочасної України. Фініш не обійшовся без невеличкого скандалу, адже Юрійович намагався довести, що був швидшим за італійців, однак хронометражисти вирішили все та не піддались під тиском обставин. Різниця між ними склала всього хвилину та 2 секунди. Італійцям натовп влаштував гучні овації з неодмінним качанням переможців. Їм вручили почесний кубок імені Цорна, наповнений до країв місцевим брютом Хенрі Родер. Після цього в Одесі був заснований Одеське автомобільне товариство. Вони зосередились на проведенні різноманітних перегонів та участі в них. Вони діяли з 1908 року по 1914 рік. За цей період вони змогли зорганізувати такі пробіги, як Одеса, Тирасполь, Одеса, Одеса, Севастополь, Одеса, Одеса, Миколаїв, Одеса, Овідополь, Одеса, Одеса, Миколаїв, Херсон. Найбільшим, який вони зробили за той час, був марафон Одеса, Вознесенськ, Єлісаветград, Олександрія, Кременчук, Верхньодніпропетровська, Катеринослав, Олександрівка, Орєхов, Мелітополь, Каховка, Херсон, Миколаїв, Одеса. І весь цей час в Одесі і місцевих краях, та й в усій тогочасній Україні розвивалася автомобільна промисловість. В 1909 році, через 2 роки після найпершої гонки, в Одесі було побудовано перший автобус, а по всій країні заможні люди їздили на автівках. Але розвиток автомобільного світу закінчився з початком Першої світової війни. Автівки та комплектуючі до них часто забирались у власників для потреб армії. А далі з жахіть ще прийшла радянська влада. Ось така вона коротка історія, яка пройшла на території сучасної України. Сподіваюсь, вам сподобалася ця розповідь. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповідайте про це відео друзям і сподіваюсь, скоро побачимось в наступному відео.